Атмосферним фронтам південного циклону все ж вдалося завершити п'ятимісячну епоху бездощів'я на Черкащині. За період 6-7 жовтня в нашому регіоні випало 20-50 мм, а це 1-3 декадних норми опадів жовтня. Найменше дощу дісталося Чигирину та Смілі – лише 9 мм. Абсолютним лідером по кількості опадів стала Жашківщина. Там випало 77 мм, а це майже дві декадних місячних норми опадів жовтня. Який розклад погоди надалі? Дощовий циклон відійшов на північний схід, і Черкащина опинилася в тиловій, а значить холодній частині. Атмосферний тиск підвищився, вітер розвернувся на північно-західні румби та відкрив доступ більш прохолодному повітрю з північних широт. Температурний фон знизився на 2-3 градуси. До кінця робочого тижня наш регіон перебуватиме під впливом антициклону. Тому переважатиме хмарна з проясненнями, помірно тепла погода. Опади малоймовірні. Температура вночі 5-10 градусів, вдень 17-22. За попередніми прогностичними розрахунками, у наступні вихідні завдяки активізації атлантичним циклонам очікуємо занурення в осінню дощову прохолоду. Тому вже в середині другої декади жовтня комунальним службам слід бути готовими до початку опалювального сезону.